Всім привіт, друзі! Ви на каналі Greg Boss сорок один, і сьогодні я покажу, як робити любу футболку в Roblox, ну, t-shirt. От уявіть, якийсь t-shirt там коштує мільярд роб... Ой, мільйон робоксів. Ви не хоч... Вам не хочуть донатити в Please Donate, і ви, іменно ви, ой, тобто вам, батьки не дозволяють донатити в Roblox. Що ж тоді робить? Як получить ці мільйон робоксів? Як взагалі получить цей t-shirt? Сьогодні я і покажу, як його получить безкоштовно. І давайте не буду вас затримувати. І ми переходимо до відео. Починаємо! І ми зараз будемо починати грати. Ну, як грати? Дивіться, от наприклад. От, я навіть собі вже отак, от дивіться, я вже... От, оця от урок якийсь коштує, наприклад, два робукса, да? Щас, я вже создавав. І щас я покажу, що сталося. У мене тепер цей урок безкоштовний. От, настроїть. Одежа. Фізичні футболки. От, я навіть свої создавав. От, і ще от цей урок. От. От цей урок. Як вам? От ще моя. Король яблук. Звісно, якщо робити свою, то вона може бути не хорошим состоянні. Наприклад, Apple King взагалі розмитий і не зрозуміло, що там написано. Ну, деякі роблять навіть такі от круті. Навіть такі деякі роблять. Такі якась з дівчинка по імені Таня зробила. А я щас один урок, самий крутий. От, наприклад, шукаємо самий дорогий t-shirt на маркетплейсі. На маркетплейсі шукаємо самий дорогий t-shirt. Во. І шукаємо самий-самий дорогий. Шукаємо. Ну, можемо знайти дорогий або не, або не дуже. От, наприклад, Bacon Gold T-shirt за два робокси, де я собі можу безкоштовно його зробити. Я навіть Джон Порк з цього трохи посміявся. Але якщо вам дзвонить пацан з таким іменем, не беріть трубку. Деяким, до речі, дзвонили вже так.
От, наприклад, Blue Galaxy, оця от штука, да? Дуже прикольно. У вас нуль робуксів. Please donate, ви, вам ніхто не хоче донатити. Нажимаємо подробності, робимо скріншот, підрізаємо. Так от, хоп, хоп, сейчас. Так от, хоп, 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 хоп. Так от підрізаємо, готово до фотографій. І тепер заходимо в, с- в Google. От, пишемо, дайте все спочатку, roblox крапка com. Там вам, от, Continue in browser, і вам треба буде зареєструватися в свій аккаунт Roblox. Далі нажимаємо Create. Create нажимаємо. Три полоски. Creations. І от Avatar Items. Нажимаємо Avatar Items. Далі ми нажимаємо Classics. Classic T-shirt. От, Classic T-shirt. Upload Asset. Як ви бачите, я вже робив. Upload Asset. Вставляємо сюди свою фотку. Хоп. Пф, я не знаю, як назвати реаліс. Reality. T-shirt. Upload. І от воно загружається. Вам зараз треба буде перезаходити, перезаходити в Roblox. Аватар. Настроить. Одежа. Классической футболки. І от. Футболка за робокси у вас безко- безкоштовна. Ну, отак от ми все і можемо зробити. Ну, на сьогодні все. І всім пока-пока. три, два, один, виключаю. три, два, один.